Так, всім привіт. Дивимося, у нас погода на вулиці. У нас звуть собача погода. Дощик іде. Хоча квітень місяць, але температура дуже холодна. Дуже холодна. І скрізь дощ клепає такий. Але ми заходимо сюди. І стає трошки нам затяжко дихати. Ну, відео не про те. Трошки тяжко дихати, бачимо, температурочка наша. Вкинули ми там, ну, відер, напевно, з чотири. Ну, так спалили, дві, потім ще додали дубової кори. Ото воно так відчваряє нам. Дубова кора. На вихлопі взагалі диму немає. Коли зразу трошки гірше горіло, то там диміло, вона така сиренька. Температуру дає страшну, а зараз ми виключимо. Я десь знімав шортс. Ну, не сильно червоного, там небагато. Червоніє. Мова не про те, щоб не забирати багато часу, хочемо сьогодні зняти огляд котла п'ятдесят кіловат. Справа в тому, що якось так вийшло, люди там мені пишуть, хочуть замовити п'ятдесяточку, а про нього дуже мало інформації. Про сороківочки ми, ну, це самий-самий-самий поширений котел, і шістдесяточки багато є, а п'ятдесяточка, вона якби обділена увагою. Сьогодні ми попробуємо все це виправити. Те, що по п'ятдесяточці ми не розказали, розкажемо. В принципі, це майже шістдесятка. Майже шістдесятка. Жарко тут трошки говорити. Ну, бачимо, це сороківочка, до речі, теж ми десь знімемо трошки нестандартно. Можна робити під замовлення, люди просять так зроби. Ну, будь ласка, ми зможемо і так зробити вихід. Дивіться, по п'ятдесяточці. П'ятдесяточка, по-перше, зразу скажу, потім, може, забуду, що кіловат твердопаливного котла – це умовна одиниця. Дуже багато залежить від температури самого горіння. Так само у нас буржуєчка. Засипаємо сиру тирсу одні кіловати, засипаємо дубову кору другі кіловати і так далі тому подібне. Кіловати умовні, нас зазвичай кіловати в заводських котлах, якщо міряти по рушті, набагато більші. Але люди пишуть, вони пишуть малі кіловати за те, що малий теплозйом. Бо якщо зробити відповідно теплозйом, то виходить, ну, громіздкий котел дорогий, дороговартісний. Наш котел відрізняється від заводських тим, що рушта там іде, скажімо, як в двадцяти п'яти кіловатному, ну, може тридцяти, а ми пишемо сорок. Але він на практиці, якщо замірювати, рахувати, вже не один раз люди перевіряли, мене важили там і, і, і рахували по формулах. На файному горінні він може дати, ну, п'ятдесят п'ять до, до п'ятдесяти восьми кіловат може видати. Оцей Ми жодного разу особисто не запускали. Нема на нашому каналі, можете не шукати, немає відео, щоб ми запустили п'ятдесятку котел. Ми їх все відправляли. Ну, і не так і багато їх зроблених. Їх можна порахувати, як то кажуть, на пальцях рук п'ятдесяточок. Але він мені дуже подобається, бо він якби ще не дуже великий і вже досить такий потужний котелчик. В принципі, вони всередині, якщо взяти конструктивно, бачимо так само п'ять дверок там, п'ять дверок там. Якщо подивитися зараз, поки котел у нас тут ще не пофарбований, бачимо ці е, теплообмінничок, ці всі чотири канали, як завжди. Класика котла BORTSA. І зараз робиться котел на сто двадцять кіловат. Там будуть два штуки робитися сто десять кіловат. Ну, сто двадцять робиться трошки теж по такій конструкції, але трошки нам розміри не подобаються, але ми мусимо вже йти від того, що нам прислали метал, ну, привезли. І вже ми відштовхуємося від розмірів металу. А коли ми робитимемо креслення знову, ну, вже зроблено креслення, він трошки буде відрізнятися розміри, там, ну, пропорції топки. Хоча об'єм той самий буде, і площа та сама буде. Буде відрізнятися. Значить, дивимося, тут площа теплозйому чотири цілих дві десятих метра квадратних, якщо все-все рахувати, все, ну, всі заворотики. Я не рахував, Влад рахував, можна перерахувати, в принципі, не складно. Тут п'ять цілих дві десятих метра квадратних. У шістдесятості п'ять і шість, розумієте? п'ять і шість, а тут п'ять і два. Вже до шістдесяточки, як то кажуть, рукою подати. По об'єму топки тут сто літрів камера завантаження, сюди дров входить. Об'єм сто літрів, сюди дров входить сто шістдесят літрів. У шістдесяточці двісті літрів, сто шістдесят літрів. Це також вже близенько до шістдесяточки. Зараз візьмемо рулеточку, дивимося, у сороківочці, у сороківочці дрова. Бачимо, тут п'ятдесят, ну, майже чотири. Ну, ми кажемо п'ятдесят три, тобто п'ятдесят лягає, а три це для, для цього, для люфту. Дивимося тут, в принципі, воно креслення практично однакове, але за рахунок того, що сорочка зроблена по-іншому, бачимо п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Ну, на три сантиметри більше. На три сантиметри більше, бо тут ще наварена спереді сорочка, тут немає сорочки, бачимо, водяної. Спереді сорочку так, щоб зроблено для, щоб двері так зробити. Все тут аналогічно. Колосничок так само із профільної труби, тільки що він трошечки більший. Такі самі наварені пластини тут. Е, стінка три міліметри, пластина чотири міліметри, сім міліметрів тут на колоснику, скрізь чотири міліметри. Той самий вихід знизу, так само вторинне повітря, все ідентично. Ну, це практично шістдесяточка котел. По виходу по цьому майже все однакове. Майже все однакове. Теплообмінничок, все, як ми бачимо, так само скрізь.
Класика наших котлів. І зараз там у нас будуть робитися сто десятки, будемо йти таким самим шляхом. Бо якщо щось інше зробити, люди кажуть, ми інше можемо купити. Його є якби достатньо в продажі. Ми кажемо, вас би не чекали б черзі, якби ми хотіли щось інше. Каже, зробіть нам так. Так, давайте ми поки двері відкриті, замірюємо, завантажимо дверку. В принципі, дверку можна змінити, якщо людина просить. Я не бачу потреби, тут, тут проходить все на світі. Що тут для чого змінювати? Висота двадцять п'ять, ширина тридцять сім майже. В принципі, товще сюди кидати, воно вже й горіти не буде. По дверцята понятно. Ці дверцята так само можна зробити різні. Тут Влад зробив, це Влад робив майже двадцять сантиметрів, трошки не вистачає дев'ятнадцять, ну ширина така сама. Це для обслуговування, для підкла-, закласти перший шар, для запалювання, для чистки попелу. Оці дверцята, а це дозавантажувати паливо. сто шістдесят літрів палива. Ну і що тут розказати? В принципі, все остальне розказано. Заходьте на наш канал, будь-яке відео, будь-яке, будь-яка котельня. Все те саме, тільки що воно буде більшої потужності і швидше буде гріти. Давайте ми по, по габаритах пробіжимося. Отак. Габарит тут сімдесят вісім. В цьому місці бачимо так, дивіться іззаду. Сюди, якщо до крайньої точки, ну, майже, майже дев'яносто, якщо взяти брати ручку сюди, майже дев'яносто. По ширині, отут ззовні міряємо, по ширині, вибачайте, що п'ятдесят три зовні. Якщо міряти із цими боковими дверцятами, ще треба нам додати тут скільки? дев'ять сантиметрів. п'ятдесят три і дев'ять це буде шістдесят два сантиметри по ширині. шістдесят два сантиметри. Димохід ми варили десь сто вісімдесят. Достатньо буде. Зараз ми по висоті поміряємо. По висоті. По висоті бачимо від підлоги до самої вищої точки сто сорок шість. Навіть отут буде трошки вище, бо воно зварено все під нахилами. Бачимо сто сорок сім. сто сорок сім отут по цьому поверху котла. сто сорок сім. І плюс ще димохід виступає, що вам вже в крайній габарит. В принципі, там можна щось трошки, якщо треба якась модифікація, можна зварити модифікації. Що тут ще? Е, ну, майже вісімнадцять, сімнадцять і сім. Майже вісімнадцять сантиметрів. сто сорок сім плюс вісімнадцять, сто шістдесят п'ять, да? сто шістдесят п'ять.
Висота сто шістдесят п'ять, ширина тут п'ятдесят три, глибина майже дев'яносто із ручками. Та, в принципі, розказувати немає що. В принципі, розказувати немає що. Так само бачимо, та, та бокова дверка. Ну, це робиться залежно від з якої сторони оця двер, ці дверцята робляться. Залежно від того, де він у нас буде стояти. Цей буде стояти з правої сторони. Це буде Київська область, дасть Бог життя, то ми, ми його хочемо відправити на делівері. Там його занесуться, підготують, димоходи підготують, і ми маємо їхати туди монтувати. Якщо е, дасть Бог життя, то поїдемо, будемо монтувати і будемо запускати. Це буде перша п'ятдесяточка, яку ми запустили власноруч. Це буде перша п'ятдесяточка, яку запустили власноруч. Є там і в Житомирській області, є і в Полтавській області, не п'ятдесяточки, ще десь є п'ятдесяточки, я не пам'ятаю всіх. Ну, небагато їх. Небагато. Отаке. В принципі, ми все розказали, що мали розказати. Можливо, я щось забув, то запитуйте, знімемо додатково. Отака різниця, якщо, ну, по пропорціях глянути. Отака різниця. Там десь є мене відео, де я казав, мірі, зветься відео мірі, міряємо котли, там шістдесяточка. Щоб вже нам зараз не говорити по розмірах, можете зайти, не полінуйтеся. Відео зветься «Міряємо котли», і там є розмір сороківочки, шістдесяточки, і є розмір тривалого горіння шахтника. Все, будемо закінчувати, бо тут ми тут бути довго не сильно просто, бо там, тим більше ми трошки відівалися, бо на вулиці, на вулиці досить така сира холодна погода. Там та наша трубочка. Бачимо, якщо можна, не знаю, чи видно, зараз виключу підсвіточку. Постійно напроти тої трубочки постійно є вогник. Постійно додається додаткове повітря, зразу ж все тепло роздуває. Роздуває. І отаке там світленьке, чистеньке горіння. Світленьке, чистеньке горіння. То ми постійно його давимо, ми його давимо, ми там торі, первично... Ай, гаряче все. Ми первинного повітря даємо дуже маленько. Дуже маленько. Зараз я підсвічу. Треба ще зменшувати буде. Сильно задавити і потім десь засиплемо сиру ковру, вона така сиренька. То може знову прийти, знову почне тліти. Тут трошки роздуває, але трошки багато диму. Трошки даємо більше, починає йти реакція, але то тут довго бути не можна. Ну, це досихають, зараз для чого гріється? В принципі, ці котли вже вони добряче висушені, вже їх треба вантажити, <clears throat> вести. Цей поїде новою поштою, той поїде делівері. Цей у Дрогобич, А той поїде, ну, майже в Київ, там, Свято-Петрівське. Дверцята, о, бачимо, сьогодні фарбувалися дверцята, вже вони не ліпнуть. Оце сьогодні висихає, завтра буде фарбуватися сірим кольором. А вже воно, вже воно не ліпне. Вранці пофарбували, після обіду вже все, <laughs> вже воно. Як воно торкається руками, воно отак як є п'ятдесят градусів тут у приміщенні, то п'ятдесят градусів сам котел. Аж гаряче все. Аж, аж гаряче. Все, дякую всім за перегляд. Як то кажуть, пишіть, коментуйте, критикуйте, лайкайте. До зустрічі!